Ви мене зараз можете побачити такою, якою мене рідко можна побачити, а саме зовсім без макіяжу. Приїхала з потягу, все, що встигла зробити і змогла, це залишити валізу в готелі. Готельчик дуже маленький, і в них навіть немає ванної кімнати для того, щоб, мається на увазі вбиральні для гостей, де можна нормально вмитися чи привести себе в порядок, тому все якось ось так. Отже, Чернівці мене зустріли ось таким дощем. Ну, в принципі, як людина, яка прожила 5 років у Львові, в мене така є асоціація з такими старовинними містечками. Дощик, бруківка і, відповідно, така, знаєте, своєрідна, не побоюсь навіть цього сказати, романтична атмосфера. Я думаю, що багато хто зі мною погодиться, що гуляючи по ось таким старовинним містам, відчувається якийсь особливий шарм, особлива атмосфера і таке враження, що ти просто гуляєш по історії. Так, ну що ж, я зараз йду шукати місце для сніданку. Я Чернівці дуже добре знаю, тому що до початку повномасштабного вторгнення я прожила тут декілька місяців, тому я дуже добре орієнтуюся в цьому місці, я дуже його люблю, є кілька улюблених закладів, але я не проти пошукати і знайти щось новеньке.
Знайшла дуже класне місце, щоб поснідати. Чесно кажучи, просто рандомно зайшла в перше найпривабливіше місце, яке мені візуально сподобалось. Я зараз сюди зайшла, і це просто неймовірно. Мені дуже подобається. А найголовніше – це вид за вікном. Це сьогодні мій ось такий сніданочок, під ось таку класну музичку. Не зовсім ранкова музичка, але нічого, для настрою підійде. Найголовніше, що снідатиму я з ось таким видом за вікном. Друзі, щоб ви розуміли, я щиро хотіла щойно піти на вулицю, продовжити екскурс прогулянки по Чернівцям, але там щось таке відбувається, що я подумала, краще я ще трошки посиджу. Я поснідала, щаслива. І просто зараз йду прогулятися собі, подивитись на місто, тому що дуже сильно скучила за Чернівцями. Завжди люблю сюди приїжджати, завжди люблю ось так от прогулюватись. Не знаю, чи це через погоду, чи через те, що будній день і всі мають бути, по ідеї, на роботі, але дуже дивно бачити вулицю Кобилянської пусту. От тут майже немає людей. Ось, ну, не знаю, з чим це пов'язано. Я прогулююсь по вулиці Кобилянської. Знаєте, це така дуже кіношна вулиця, де, мені здається, можна досі продовжувати знімати різні кінострічки або просто робити красиві атмосферні фотографії в стилі ретро. Ось, тому що вона така дуже атмосферна. Розкажу вам трошки про єврейську історію міста Чернівці. Насправді, дуже багато мешкало євреїв до Другої світової війни, до Голокосту. Дуже багато тут закладів з ось такими атмосферними або малюнками, написами, або ось таке от оформлення, знаєте, одразу як машина часу, яка переносить тебе в іншу епоху. І, наприклад, якщо говорити мовою цифр, бо я розумію, що деякі люблять конкретику, то є конкретні цифри стосовно того, скільки ж мешкало євреїв в Чернівцях до Другої світової війни. Ну, наприклад, є відкриті дані у відкритому доступі, те, що вже в 1930-х роках в Чернівцях мешкало понад 40 тисяч євреїв. Друзі, просто вдумайтеся, понад 40 тисяч євреїв. Тоді населення міст було значно меншим, ніж зараз. Ну, не те, щоб зараз, а, наприклад, візьмемо час до повномасштабного вторгнення, коли це міста-мільйонники, і зрозуміло, якщо ти міряєш мільйонами, то, можливо, 40 тисяч – це не так багато, а станом на 1930-ті роки 40 тисяч євреїв від загальної кількості населення міста – це насправді величезний відсоток.
І ось тут, в цьому місті, в Чернівцях, до Голокосту було 70 синагог. Друзі, 70 синагог. Ви розумієте? Це просто буквально в кожному кварталі, в кожному районі була своя синагога. Це теж багато про що говорить. Дуже і дуже прохолодно. Добре, що взяла з собою теплі речі і, в принципі, одяглася тепло, тому що хочу вам сказати, друзі, тут справжня зима. Люблю ось так от просто гуляти містами України. Я не кажу тільки про архітектурно красиві міста. Скрізь, де я буваю, я люблю виділити з-поміж справ хоча б годинку-дві і просто прогулятися там, по тому місту, куди я приїхала. Друзі, ви знаєте, наскільки неймовірно бути частиною єврейської спільноти? От я просто проходжу по вулиці, просто собі спокійно йду для того, щоб знімати вам далі єврейський контент. І я чую, як за спини мене хтось кличе. Іночка. Я обертаюсь, дивлюсь. І хто тут? Тут знайомі обличчя. Уявляєте, ось так от. Скрізь люди, які поруч, які знають. Юлічка зараз робить мені какао. Я попросила, тому що дуже холодно, буду грітися. І це дуже-дуже приємно. Це називається єврейський світ. Ну, звичайно, не тільки єврейський. В принципі, якщо ти будуєш відносини з людьми, якщо ти за людей, до людей, бо я стараюсь працювати своїм серцем, собою, і коли я кажу, що я вас люблю, це не просто високопарні фрази. Це означає те, що дійсно я це відчуваю по відношенню до вас. І я бачу, як ось ця любов, вона повертається, як Господь її транслює до мене через різних людей. І, ви знаєте, друзі, це так неймовірно, от просто не передати словами. А ще мені подобається те, що досі в Чернівцях є різноманітні ось такі внутрішні дворики, куди ти заходиш і одразу теж відчувається такий, знаєте, дух якоїсь іншої епохи. Опа! І одразу, бачите, розкривається ще одна додаткова картина. От дійсно, хоч бери і знімай фільми. А ось сюди, ось цей заклад на розі, коли я жила в Чернівцях, я приходила щоранку, друзі, от прямо кожного ранку сюди на каву. Тут в літній сезон стоять дуже красиві, атмосферні, затишні такі столики. І найголовніше, чому я тут була? По-перше, раз, вид на театр. І два, ось це ви бачите зараз єврейський народний дім, історична єврейська будівля.
Тут на першому поверсі ось цього єврейського дому розташований музей історії та культури євреїв Буковини. Я там була, дуже класне приміщення, дуже красивий такий музей. Щоправда, зараз, якщо не помиляюся, він досі закритий. А ось, до речі, ось ця афіша – це той івент, на який, власне, я приїхала сюди у відрядження. Єврейський дім, який ви бачите за моєю спиною, це була така, можна сказати, адміністративна будівля для єврейської громади в Чернівцях. І, власне, як ви розумієте, по розмірам, по тому, яка велика ця будівля, то можна зрозуміти, відповідно, що дійсно громада була, по-перше, великою, а по-друге, справ адміністративних і не тільки теж було тут чимало. А ось це, друзі, кінотеатр Чернівці. Але якщо ви звернете увагу на ось цю будівлю, виглядає вона, ну, явно не як кінотеатр, а щось таке цікаве. І правильно ви думаєте, тому що це колишня синагога. Ось ця будівля – це була колись синагога. Насправді це така була досить популярна практика у Радянського Союзу, щоб на місці синагог робити якісь інші заклади. Це могли бути театри, лялькові театри, кінотеатри, спортзали і не тільки. Зараз ми йдемо, кажу ми, тому що ви ж зі мною разом рухаєтесь по цьому відео, йдемо до діючої синагоги в Чернівцях. На жаль, не буде в мене часу зайти і показати вам всередині цю синагогу, тому що зараз ось уже 13:00, а на 14:00 у мене вже зустріч запланована з, до речі, однією моєю підписницею. Тому якщо раптом когось цікавить, от як реально з тобою зустрітись чи познайомитись, друзі, більше, ніж реально. Для початку просто напишіть. Я йшла взагалі до іншої синагоги, і раптом я знайшла неочікувано для себе ще одну синагогу. Я, до речі, бачила її на фотографіях. О, буду знати. Ніколи раніше її тут не помічала. Цікаво. А зараз я вам покажу ту, до якої я йшла першочергово. Це називається все, що потрібно знати про місцеву погоду. Просто вже тричі за день сьогодні все змінилось. Вау! Дивіться, який прекрасний краєвид. Неймовірно. Я люблю ось так от просто гуляти по місту, знаходити для себе якісь нові місця, нові заклади, якісь цікаві квартали, куточки, будинки, будівлі. І коли більш тепліша погода, мені подобається навіть зупинитися десь, наприклад, біля якогось будинку або біля цікавих дверей. Є дуже багато в ось таких от старовинних містах багато цікавих дверей, які виглядають Дуже, знову ж таки, цікаво, вибачте за тавтологію, або брами, або вікна, або оздоблення стін. І можна просто отак от стояти і все це діло роздивлятися. Це одна з найстаріших будівель. Зрозуміло, що вона, скажімо так, її реконструйовували, відновлювали, бо були свої руйнування, був свій вплив зрозумілих причин. Але ось така красива вона зараз стоїть неподалік центру Чернівців. Можна навіть сказати, що ось фактично в центрі. Я би, чесно кажучи, вам ще дуже багато всього показала, але дуже і дуже холодно. Тому я думаю, що ми просто зробимо продовження наступного разу, коли я повернусь до Чернівців, я зроблю більш розширену версію влогу про Чернівці єврейські. Тож, друзі, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, тому що вони допомагають моєму YouTube-каналу зростати. І ці відео, вони можуть бути видимі для більшої кількості людей. Тому буду дуже вдячна за вашу підтримку, за поширення цього відео. І взагалі дякую вам за те, що ви в мене є. Зустрінемось і побачимось на YouTube-каналі Єврейський подкаст. Всім шалом!